Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. США запропонували новий підхід та іншу концепцію щодо України. Про це інформує державний секретар Сполучених Штатів Америки, а зараз ще й за сумісництвом радник з питань національної безпеки президента США Марко Рубіо. Про це він сказав після зустрічі із Сергієм Лавровим, міністром закордонних справ Росії, яка відбулася 10 липня в Куала-Лумпурі, Малайзії. Отже, що ще сказав Рубіо? Він сказав, що, коментуючи зустріч із Лавровим, про це пише Reuters, так от Рубіо сказав, що вони мали відверту та важливу розмову про війну в Україні. Також державний секретар США додав, що Трамп розчарований тим, що російський бік не проявив більшої гнучкості щодо України. Сполучені Штати повинні побачити дорожню карту щодо подальшого врегулювання конфлікту в Україні. Адміністрація Трампа взаємодіє з Сенатом щодо того, як виглядатиме законопроект про санкції. США розчаровані тим, що не було досягнуто більшого прогресу. Це було важко. Тобто, що говорить Рубіо? Рубіо каже про оновлений підхід щодо України. Ймовірно, нова стратегія, яка все ж таки може передбачати більше тиску на Росію. Виходячи із того, що з Лавровим не вдалося досягти прогресу, вочевидь, і виходячи з того, що ми зараз не чуємо від представників української влади та МЗС офіційної позиції, чи відбудеться наступна зустріч у Стамбулі, третій раунд перемовин, як пропонувала турецька сторона, можна сказати, що оновлений підхід може передбачати подальше постачання зброї Україні, взаємодію з європейськими союзниками більшої злагодженості і застосування санкцій проти Росії. Принаймні, розгляд законопроекту. Можливо, США ще тягнуть час, тому що вони давали Росії можливість і ведуть такі, перепрошую, своєрідні торги для того, щоб Путін ще ухвалив рішення про якісь конструктивні переговори, наскільки це можливо зараз сказати в ситуації Путіна взагалі і про Путіна. Але щоб, якщо вони поїдуть в Стамбул, були запропоновані реальні проекти рішень, тобто порядок денний, який не був би якимось там, я не знаю, супер якимось перебільшеними і абсолютно неприйнятними вимогами Росії, а Кремль був готовий піти на припинення вогню щонайменше на 30 діб. Крім того, Рубіо висловився щодо зброї. Він сказав про те, що пауза в постачанні зброї була короткочасною і стосувалася перегляду конкретного типу озброєння. За словами Рубіо, мова йде переважно про оборонну зброю, частина якої була використана нещодавно на Близькому Сході. Ось, власне кажучи, що він говорить. Тобто зброя надходить за планом, допомога Україні триває за графіком, затвердженим Конгресом. Тобто Рубіо тут керується і рішенням Конгресу. Це теж важливо. Тепер важливо, наскільки президент США Дональд Трамп дослухається до цієї оновленої стратегії, що запропонує Марко Рубіо, наскільки він зможе переконати Дональда Трампа. До речі, чи вірите ви в це? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Цікава ваша думка. І нагадую також, що ви можете залишати свої запитання, на які я буду відповідати у своїй традиційній п'ятничній рубриці, традиційній, наскільки це дозволяють умови мої, зокрема пов'язані зі службою. Але я буду старатися. Рубрика «На зв'язку». Не забувайте це так само. Отже, Рубіо так само описав діалог із Лавровим як відвертий і важливий, зазначивши, що США та Росія обмінялися ідеями щодо України, щодо можливого плану дій для завершення війни. Рубіо висловив розчарування через повільний прогрес у вирішенні конфлікту. Крім того, він згадав, що адміністрація Трампа працює з Сенатом над законопроектом про санкції проти Росії. І Трамп готовий підписати цей законопроект, але лише за умови, що він матиме більше контролю над його реалізацією. Ну, це свідчить про складність переговорів і бажання посилити тиск на Росію. Водночас тут можна сказати, що залишають для себе кроки в гнучкості дипломатії. Тому що, вочевидь, мова йде про те, що законопроект Ліндсі Грема хочуть запропонувати у такій редакції, який даватиме президенту США Трампу широту маневру. Мова йде про те, що він, ну, фактично цей законопроект може передбачати запровадження санкцій з моменту, коли на виконання цього законопроекту президент США ухвалить відповідний розпорядчий документ. І цьому документі буде йтися про конкретні санкції, наприклад, проти Китаю, тому що документ, він же ж в першу чергу, цей проект закону, передбачає не просто санкції проти Росії, він передбачає санкції проти тих країн, які ведуть справу з Росією і не допомагають Україні. І це ж в тому числі може, скажімо так, завадити нормалізації відносин із Китаєм, які на сьогоднішній день намагається розвивати президент США Дональд Трамп, тому що позиція зараз така: це і стримування, як ви знаєте, Китаю, ну і в той же час це і тиск, який зберігається. І в рамках цієї гнучкої дипломатії та стратегії США, яку задіює президент Трамп, він хоче залишати за собою поле для маневру. Тобто, можливо, що сам законопроект це буде ще одним уже попередженням, фінальним, останнім, яким його там називайте, так, за відомими висловами, але все ж таки останнім китайським, але, можливо, останнім американським для Китаю, для Росії і для усіх, хто задіяний прямо чи опосередковано у війні проти України. Тобто, ось таким чином це може бути розглянуто, широту маневру. Ну і нагадаю, що законопроект Sanctioning Russia Act of 2025 S1241 має на меті запровадити жорсткі санкції проти Росії, зокрема 500% мита на імпорт з країн, що купують російську нафту та газ, нафтопродукти, уран, а також обмеження на російський суверенний борг і фінансові транзакції з санкціонованими об'єктами. Цей законопроект має зараз дійсно дуже широку підтримку в Сенаті і є більш ніж 80 співавторів. Тобто така кількість, що навіть вето може подолати американського президента в разі необхідності. Ну, а однак адміністрація Трампа хоче внести певні корективи в запропонований законопроект, і подивимося, наскільки ці корективи відповідно можуть змінити, ну, скоріш за все, змінити зміст. Ну і щодо самої зустрічі Рубіо та Лаврова, вона відбулася на полях щорічного саміту ASEAN, що підкреслює інтеграцію, ну, фактично Росію в більший дипломатичний контекст, скажімо так, азійських питань. Рубіо прибув до Азії в рамках першого візиту як держсекретаря, що, за словами Державного департаменту США, спрямовано на зміцнення альянсів та партнерств у регіоні. Це відбувалося на тлі загроз тарифів від адміністрації Трампа, що додало зустрічі додаткового геополітичного значення. Ну і фактично обговорювали війну проти України, ситуацію на Близькому Сході. Рубіо поділився ідеями та коментарями з Лавровим на зустрічі в Куала-Лумпурі. Потрібен план дій, як завершити конфлікт в Україні, каже Рубіо. Адміністрація Трампа взаємодіє з Сенатом щодо санкцій. І фактично обговорювали різні питання. Росія поки що не коментує достеменно, що відбулося. Таким чином, контакти були. Зараз для нас буде визначальними, чи після цієї зустрічі будуть пропонувати Сполучені Штати Америки Україні продовжувати перемовини, зокрема в Стамбулі, і провести черговий раунд перемовин, як то запропонувала Туреччина. І ще одним індикатором буде, чи до серпня приступить Сенат до розгляду ось цього санкційного законопроекту проти Росії. І ще однією важливою точкою буде, а в якому ж вигляді. Це все має принципове значення, аби ми оцінили дії, спрямовані якраз з боку Сполучених Штатів на підтримку України і на стримування Росії. Ну і ще одним важливим фактором буде, що ж запропонує безпосередньо Рубіо Трампу, яка це буде ініціатива. Ну і це все ми вже дізнаємося незабаром, побачимо і, звичайно, буду вас про це інформувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Бережіть себе, слава Україні!